Тому я б будував би розвиток нашої мережі громадського транспорту саме на магістральних маршрутах комунального транспорту. Тобто, що тролейбус, трамвай, він став нашим магістральним транспортом, а автобус приватних перевізників, він би розглядався тільки як маршрути підвозу. Так, тут прийдеться провести велику роботу, по-перше, ну, створення системи і велику роботу під, ну, закупку нового або вживаного рухомого складу для нашого трамвайно-тролейбусного управління, бо зрозуміло, що з тим рухомим складом, який є зараз, підвищені пасажиропотоки ми не вивеземо. Да? А автобусний парк наших приватних перевізників, він би тільки довозив пасажирів до пересадкових пунктів, де вони безкоштовно пересідали б на наші магістральні маршрути та, звичайно, їхали туди, куди їм потрібно. Плюс, крім цього, треба було б нашу житомирську агломерацію, не знаю, там чисто по поділу по Житомирському району або якось по-іншому, вести тарифні зони. Тобто, умовно, місто Житомир там і найближчі мережі — це зона А, ну ось як в Берліні, наприклад, да, там, до об'їзної дороги це зона Б, а повз це зона С. Щоб наші пересадкові квитки, вони діяли і також там. Тобто, умовно, місто це 60 хвилин, ну і там плюс 15 хвилин в залежності від зони. Щоб умовно людина, яка їхала, я не знаю, там з Олівки, щоб вона не їхала, я не знаю, там до центру або до приміського вокзалу нашої автостанції номер 2, а щоб вона доїжджала, наприклад, до розворотного кільця тролейбусу на Крошні і безкоштовно пересідала на наш там четвертий або 4А і далі їхала, куди їй треба було. Це б значно оптимізувало нашу маршрутну схему, і ми, якщо і переходили б на оплату транспортної роботи, то платили б значно менше з неї, бо і маршрутів стало б менше.
Якщо ми говоримо про підвози, про комунальний транспорт, на сьогоднішній день законодавство цього зробити не дозволяє. В умовах воєнного стану Чернігів провів цей експеримент, оголосив транспортну роботу для приватних перевізників. У них прийшов перевізник взагалі з іншого регіону, тобто вони дали гарні умови. Я не буду зараз говорити, з якого міста, хто куди прийшов, ми, ну, слідкуємо, спілкуємося з нашими колегами з усіх міст практично. Але на сьогоднішній день це закон України про публічні закупівлі, це закупівля послуги, якому не передбачено ще. Да? Ми, згідно постанови Кабінету міністрів, ще залишаємося на рівні проведення конкурсів на умовах визначеного тарифу, тобто визначення перевізника на умовах визначеного тарифу. І отут от і є ця проблема, що коли місто дійде до того етапу, що воно може оголосити на транспортну роботу, да, це буде в Прозоро викладено умови нашого конкурсу, да, тоді ми, як місто, вже будемо розуміти, що це можна зробити, оптимізувати максимально, тому що оплачувати транспортну роботу нам прийдеться з бюджету.
Але уже тариф не буде залежний, да? Тобто тут вже буде брати на себе місто зобов'язання. Або тариф може бути 10, або може бути 20, або пільгові категорії будуть їздити безоплатно, або будуть їздити за якісь там кошти, тому що це все буде навантаження на міський бюджет. Буде управління транспорту замовник, приватний перевізник виконав графіки, виконав всі умови, поставив рухомий склад, отримав кошти за кілометр, да, проведеної роботи. А вже тарифікація і інше, кого перевозять, це буде тільки влада, і вони будуть брати на себе навантаження, да, фінансове. Це найкраща модель, яка працює в більшості країн Європи, але, на жаль, на сьогоднішній день, ну, з законодавчого рівня ми цього зробити не можемо. Ми неодноразово вже звертались і до Кабінету міністрів, до профільного міністерства. Я хотів би що сказати. Є закон України про автомобільний транспорт, є стаття 7, яка говорить про те, що маршрут, який проходить, так грубо скажу, да, щоб собі зрозуміло, через два і більше ОТГ, да, організатором цих маршрутів є обласна державна адміністрація, не місто. І як би ми не формували нашу міську мережу, і скільки б ми не писали на голову ОДА і так далі, на сьогоднішній день цю проблему не можна зрушити з місця. Ми збирались навіть до війни в 2021 році з усіма ОТГ сусідніми. Да? Тобто, працюючи в місті Житомирі, автоматична система оплати проїзду дозволяла підключити всі ОТГ, які є поруч, да, до електронного розрахунку в транспорті. Ми їм пропонували кожному ОТГ серію, вплоть до того, що можна було б відділити їхніх пасажирів, да, їхніх пільгових категорій на окремі серії і надавати їм навіть звіт, скільки пасажирів користуються, скільки пільгових категорій і так далі. На жаль, ніхто нічого змінювати в цьому плані не хоче, і це дуже ускладнює нам формування навіть цієї мережі і той аналіз, який проводила наша Житомирська політехніка на протязі 2 років, просто зводила на нівець всі старання, оскільки, формуючи нашу міську мережу, йому організатор перевезення погоджує маршрут, наприклад, кажу, да, Іванівка — Глибочиця, і він заходить на вулицю Київську і їде собі по центральній вулиці.
Собирать людей.
Ні з ким не погоджуєш. Тобто ми як громада, ми як місто, яке бере кредити, яке оновлює рухомий склад, які їздимо на нормальних нових тролейбусах і так далі, вкладаючи в це якісь бюджети з наших коштів, з нашої громади, не маємо ніякого впливу.